Тероборона Чернігівщини продовжує отримувати всебічну допомогу і підтримку. Завдяки реалізації обласної програми закуплено і передано необхідне обладнання, оргтехніка та інструменти на 3 мільйони гривень. Всього цього потребували оборонці для організації побуту та функціонування бригади ТРО.
Дуже багато зроблено, дуже багато було допомоги. Ну, в першу чергу, це що стосується будівель, ремонтних робіт, дахи, вікна, частково двері, будівельні матеріали. Зараз от передається оргтехніка, інструмент, який нам необхідний для того, щоб продовжувати і облаштовувати певним чином не тільки свої робочі кабінети, а й певний побут, і певні відповідні питання щодо забезпечення, продовольче забезпечення, підвоз продовольства, транспорт, ну і таке інше. Тому ми дуже плідно працюємо, є загальне порозуміння.
Вдячні тероборонівці і вчасному забезпеченню захисників Чернігівщини зимовим одягом, який до того ж шили переважно місцеві виробники. На ці потреби витратили 24 мільйони гривень.
За рахунок обласного бюджету ми пошили територіальній обороні всій бригаді зимовий одяг і забезпечили в минулому році в повному обсязі. Форму для нашої територіальної оборони шиють саме місцевий бізнес, який у нас є і взуттєві фабрики, у нас є багато текстильних підприємств, і саме вони забезпечили, ну там левову долю, я зараз в відсотках не буду казати, там 80 плюс точно не помилюся, якщо скажу, відсотків того, що саме пошилось для територіальної оборони. Це наше місцеве підприємство. Це було дуже важливо.
Найближчі 2 роки підтримка сил тероборони зросла до 140 мільйонів гривень. Чернігівські захисники кажуть, що багато чого потрібно ще зробити і закупити, але все залежатиме від ситуації в країні і викликів, перед якими опиняться наші захисники.